Я Ухілес, син Петлея, від повістки я шефея. Кажуть: «В бій, бо ти ж атлет». А я зник, лишив кросівок і велосипед. Полк іде, а я петляю, По кущах, як зайчик, скаю. Не беру я ані щита, ні меча, Бо у мене тактика: «тікай з плеча». Усі герої — в лаврах, в броні, А я в маршрутці десь на районі. Ухілес — нова легенда, Бо ухилятись — моє кредо і оренда. Я Ухілес, син Петлея, Військком ловить, а я петляю. Каже: «В бій!» — та де там, бро, Я вже в Польщі, ловлю кефір і латте «то-го». На повістку я як на дис кладу рими, роблю андерґраунд-твіст. Ти — воїн, а я — турист, замість броні у мене шопінг-ліст. Кличе Троя, сурмлять труби, а я в TikTok танцюю дублі. Замість щита у мене Wi-Fi, а G P S кричить: «Ти тікай». Греки в битві — мечі, панцир, а я в капцях лечу на танцях. Ухілес, та ні, братва, я ж головний ухилянт війська.